Усім привіт! Ми сьогодні приїхали в зоопарк київський. Перший раз Полінку ведемо. І ми зайшли зі сторони парковки. Тут дуже класна велика парковка. Це за зоопарк.
Мама, я чому мами?
Що, я тебе зняла отако, диви. У тата сидиш. Щоб було зручно бачити тваринок, так? За зоопарк заїхали, там парковка.
А я ще побачу, що це там копає.
Цілий день 120 гривень коштує. Ми онлайн квитки купили.
Ідемо далі?
Да.
Подивилася?
Онлайн коштує 270 доросле, діти до 6 років безкоштовно.
Да, долетіла.
А якщо на місці купувати, то 300 гривень квиток.
Давай руку.
І от ми зайшли, тут папужки були, і зараз ми дивимося на слона.
А вон тут ставай.
Он він такий великий. І дивіться, як тут класно. Йому поливалки є, купають його, він став якраз, щоб на нього. Бачите, поливає. Спекотно, купається. Дуже великий такий вольєр у нього. Якраз Вітя каже, що ми, напевно, зайдемо зі сторони великих тварин. І так воно і є. Гарна оця така споруда в нього. О, Боже, і на мене ляпає. О, в нього тут і басейн є. Клас. Все продумано. Я взагалі не дуже люблю зоопарки, якщо чесно. Це ми більше для Поліни приїхали. Але цікаво глянути, бо я, напевно, не була в цьому київському. Може, коли дуже маленька хіба що, не пам'ятаю. Ось, і я не дуже люблю, бо мені шкода тварин, хоча я розумію, що вони народжені тут, і вони якби пристосовані до життя у вольєрах, а не до
Зараз відпочиває, завтра Йдемо далі.
природи, да, як задумано. І не знаю, такі двоякі відчуття.
А ні, от дивись, воно бегемот є в воді.
А хто там? Бегемот точно плаває.
Під водою.
Купається.
А він під водою, тільки що піднімав носика, щоб подихати. А ну, чекай зараз, от дивись, сюди спуститься. Особливо, якщо вони народилися в зоопарку, блін.
Ну, я теж кажу на відео, що вони ж народжені і цей вже пристосовані до життя в таких клітках.
Бачиш, дивись, які в нього.
Прийшли до тигра. Я, чесно, думала, що тут буде закрита прям клітка. Але ні, бачите, тут досить високо, і він, напевно, не стрибає. Он спить. Спекотно. Відпочивають тваринки. Дивіться, який красунчик. Добре, що не заліз десь так далеко спати, так хоч його видно. Так, і ще десь леви мають бути поряд, а ну-ка. Ні, все рівно цікаво. Цікаво подивитися навіть дорослі. А, і ось тут навіть краще видно. Боже, які гарні. Чистенькі такі. Он у нього і такий лежак, і такий. І навіть гойдалка якась є. Було би класно подивитися, коли вони там граються. Ну, дуже гарний.
Так, а тут має бути горила Тоні. І де ж ця горила? Тут уже, до речі, паркан вищий. Горили лазять гарно. Щось не видно. Де це вона могла заховатися, цікаво. А, он там є прохід. Можливо, десь там. А тепер йдемо в закрите приміщення. Лемур з Мадагаскару. Їсть щось, Поля.
Ходи сюди.
Дивись, який класний.
Мама, это мне нямка, баба.
Няма. Та, няма черепашок. Сім'я черепах.
Мама.
І мухи там у них.
Оля, іди сюди.
Ой, а там одна бідненька.
Бачиш, обличчя. Бачиш? Та ні. Вон, дивись, велика. Сервал називається.
Хто там? А, заховалася?
Мама,
Ой, яка гарна.
Миється.
Вау!
куйка, куйка.
Кулька? Да, це вона грається. Бачиш, качельки у неї є. Поля не розуміє, що це черепаха. Дивиться, отакі маленькі. <laughs> Думає, що це якийсь камінь. А то дивіться, яка.
Дай мне
Ось бачиш ніжки, ось ніжки, хвостик. Оце вона така велика.
Дай мне фу.
На, сфоткай.
И рыбку.
Дивіться, це мій страх. Одразу як оце з Гаррі Поттера, знаєте, асоціація, як там вибігали. О! І там теж павуки.
Та, бачиш, дивись, як повзе.
А!
Він мило.
Правильно, дуже милий павучок.
А скільки їх тут? А, їх тут два, по-моєму.
Багато їх.
А, точно, він ще один.
Вон там посередині. Тут нас хто? Тут жаба має бути. А вон жаба сидить.
Такі волохаті, боже.
Бачиш?
А тут?
Що?
А, воно жабка.
О, дивись, яка тут жабка.
У квітці сидить.
Ненка.
Ой, яка диви, очки вилупила.
І
О, а тут я.
Позує.
Дивись, зараз буде колір міняти.
Позують, позують тваринки. І ось там он полізла.
побачив.
А тут де хамелеон? А, ось зелений. Блін, було би класно побачити, як він міняє колір.
Так от він і міняє, він знизу вже жовтішає.
А він, типа, повільно його міняє? Я думала, за секунду.
Та ні, він оцінює пігмент.
Оцінає. Мама, я читать.
Бачиш, як очками?
Так, а ти так нічого не побачиш.
Шипить.
Да.
Очі сині.
Ой.
Он паличники класні. І дивіться. І скільки їх тут манюсіньких на склі. Ану. Ай, не ловиться. Ну ось малесенькі паличники і великі.
Я тут палец.
Оля, стій, торкайся.
Вона ледь повзає.
Мама! Мама!
Що?
Дивись, там друга лелека.
А, ще я не побачила.
Чайка!
То вона і ховається спати.
Мама!
Що?
Это чайка попался.
Качеля у черепашки? Ні, то лампа.
Еще качели, да?
То лампа, Поль.
Лампа. Мама, я катаю.
Літаєш?
Іди сюди, дивись, які тут великі папуги є.
Да, я катаю.
Там сині такі гарні, дивися.
Малисева.
Щось він собі місця не знайде. Тільки що так прикольно було. Зліз туди, повиснув на канаті, покатався, прийшов до цього, обійняв його, полежав біля нього. Потім пішов туди, постояв. Тепер он не знає, чим йому зайнятися, бідолашка.
Я. А вот тут точка.
А,
Мама, вот это точка.
ні, туди не можна, бо вони злякаються.
Нет.
Гарні такі чорні-чорні. Прийшли ми до рибок, і дивіться, тут є автомати, щоб купити для них корм. Але корм по 120 гривень, то якось <laughs> не дуже хочеться. Але прикольно. Якби трошки дешевше було, ми би взяли погодувати. Я думаю, їх і так годують в зоопарку, але, бачите, і прикольно для людей зробили. Зараз подивимось. Там ще були пелікани, але кущі так позаростали, що дуже погано видно.
Мам, хочу монетку.
Ну, таку треба таку площадку, щоб такий ставок можна було біля дома зробити.
Ой, гарно. Обійшли ми з іншої сторони подивитись на пеліканів. Подивіться, яка краса. Що, ти цьомки роздаєш?
Дивись, який тут великий тут.
Нельзя.
А он там які.
Мама.
Та, все наплутали. Оце пелікани з підборіддям таким.
Ну, там.
Такі ці капюшони в них там знизу. Альпаки тут.
Значить, якісь лебеді там розові були.
Знову дезінформація, да? Я ж кажу, що фламінго мають бути далі. А хто ж то був?
Вон, дивись, які стоять фламінго.
О, точно, йди сюди, Поліна. Ось, оце фламінго 100%. На таких тонких ножках з рожевими носиками. Диви, яка краса, Поль.
Бачиш?
А хто то був тоді?
То там в тому вольєрі були лебеді і цей.
Так то лебеді.
Мам, де там?
Напевно.
Хто це, Поль?
Мама, я бачу.
А там ще он хтось. То маленький?
Там дивись, маленький стоїть.
А, <laughs> боже. А той, що застряг, може, там, подивися. Він стоїть так, наче застряг.
Та ні.
Зубр.
Він би намагався вибрати.
Чи, ні, бізон написано.
Бізон.
Бізон, а зубр як виглядає? Ой, я зараз помітила, дивися, чиїсь будинки так прям поряд. Цікаво, запах доноситься до них. Бо Поля каже, фу, йдемо, воняють.
Это там
Звісно, воняють, он скільки кавелдиків. Блін, оцей хоч не застряг тут, щось мені страшно за нього. Сподіваюся, все добре. А, ось зубр. Отут уже зубр, все, бачите, поряд. Отут ведь має бути зубр. Он, ходять теж.
Ну все, відривай собі кусочками.
Вата. Під твої щічки.
Зверху відривай собі.
лапка.
Ну правильно, відривай.
Хто це, Поль?
Тут
А хто там гуляє? Хто це?
Мама.
Верблюд.
А ну.
Дай, він дуже голодний, дай йому.
Монти, дай. Давай.
Он, бачиш?
И там, и фопка.
І хлопчик дав, і ти давай, диви, він хоче їсти.
И фопка дал.
Диви, як він просить, Поля.
Мама, и фопка дал мою. Ой, ой.
Підніми, підніми.
Нет, не кидай, Никита.
Мама, сява.
Підніми, підніми, поки він відвернувся. Підніми.
Ты.
Давай йому, Кітос, Кітоса, іди сюди.
Вот. Дива, и я мне.
Це не твоє. Ти бачиш? Давай.
Ой, щас. Тримай.
Ой,
На. Диви, як він хоче, не бійся. Ти... Диви, як мама дає. Все.
эти фопки.
А, щас. Ідемо до маленьких, ідемо. Ось, диви, оці. Тихо, не бійся, не бійся, це вони грають. Ось маленькі. Давай їм.
Я бью.
Дай їм їсти, дай. Він не вкусить маленький.
Я бью. Я бью.
Не бійся, вони хочуть їсти, вони бачать, що ти принесла. Ну, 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 ну.
Няму. Ну,
На. Не бійся, не відпускай, бо він так не візьме.
Хочеш погладити козичку?
Давай, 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 давай. Поля, ну не дражни його.
Бачиш? О, дощик на нас капає.
Молодець.
Хотів.
Молодець.
Не кочку дав.
На моркву дай, на моркву.
Можна почухати, бачиш?
Мочку?
Диви.
Це що дідуй?
Диви, дивись. Ходи, козенятко.
Оцей.
Хочеш почухати?
Давай, давай тому, він теж хоче.
Оцей от.
І цей хоче, давай йому. Дивись, як він просить.
Я це
Та. Не бійся, не бійся, він не буде кусати, він дуже чемний. Можна погладити.
Да, котики.
Отако можна погладити. Дивись, які хороші.
Да, ой,
І ще даємо?
дай мне мотку. Мама, я даю фопка. Дай фопка. Дай он.
Ні, ну я не знаю, що йому можна. Він з мамою своєю. Можна дати йому шапу?
Давид, а він вже годував.
А, вже годував. Чуєш, Поля?
Давидику.
Уже я дала.
Да, бач, він не боїться. А тепер ти.
Давид, іди сюди. Давай ми ще купимо.
Я.
Хочеш ще? Ходи ще купимо.
Уже село.
Не забирай, будь ласка, в дівчинки.
Поль, Поля, чула?
Ходи, я тобі ще куплю.
Все, папа, папа. Давай, годуй. Ні, ти хлопчику казала папа, не козочкам.
Папа.
Годуй, годуй козочок, диви, як хочуть. Давай, давай.
Ой. Ой.
Ой, він чхнув. Будь здоров.
Ой.
Все, давай. Ну диви, ну ти, Поль, ти його дражниш. Давай, давай. <laughs> Молодець.
И мотку.
Моркву?
Да. Где мотка?
Є трошки.
Так.
Гей, молодець.
Качка вот мои. Мама.
І качка хоче, ну кінь качці, на качці кінь. Ні, не, отако кидай її, кидай.
Нямы.
Бо качка може дзьобнуть.
Удивила.
З'їла.
И все очи, и все качки очи. Эти качки очи.
А то не качки, то голуби.
Ідіть вон там за цим погодуйте маленьких.
Поліна, підійди. Поліна, що ти там сама гуляєш? Так іди сюди. Поля, йди сюди.
Так, ну що, ми вже вдома, вже перевдяглися, приготували вечерю. Загальні враження від зоопарку. Класно, сучасно, він дуже великий. І для дитини 3 років це занадто багато. Чому ми раніше не їхали? Бо я була впевнена, що їй, по-перше, це не запам'ятається і буде не так цікаво. І, ну, ще менше вона була в колясці, і це, мені здається, було б більше для нас, батьків. А оскільки я не дуже люблю <laughs> зоопарки, то якраз це такий вік, щоб, в принципі, і ми могли пояснити дитині щось, і вона зрозуміла, і самій дитині було цікаво. Але на половині дороги вона вже почала казати, що я хочу на майданчик, я хочу на атракціони, хочу вату, хочу морозиво, на потяг. До речі, хотіли на потязі покататися, але не зрозуміли, де він зупиняється, як на нього взагалі сісти. А коли він їхав, кричати на ходу не хотіли, тому не покаталися. Але загалом хороші враження, доглянуті тваринки, але дуже багато тварин, яких шкода, бо у них дуже маленький вольєр, і особливо, наприклад, орли, оці всі птахи, вони не літають, а від природи у них розмах крила великий, їм треба простір. І ти дивишся на це, і такі, блін, вони там сидять для того, щоб людина прийшла на них подивилася. Через це я і не люблю зоопарки, але дуже прикольно було погодувати кіз, <laughs> які просто були максимально наглі дві, які гуляли по території. Ви могли побачити на відео, що я навіть не встигала Поліні дати, бо вони просто на мене нападали. Ну це в хорошому сенсі, вони ножкою так іть, іть, типа, давай, давай мені, запригували, щоб вже взяти їсти. А Поля кричить: мама, мама, а боїться їх. Вона не боялася тих, які за клітками, і гладила, і з ручки годувала, і хотіла до качечок, а я була оточена цими козами.
То більше для мене розвага вийшла, але ми все рівно хочемо окремо поїхати в контактний зоопарк, щоб Поліна там саме поконтактувала з іншими тваринками. Так, до речі, усюди-усюди безкоштовно, тільки корм для цих кіз коштував 100 гривень пакетик, ми два пакетика різних брали. Ось так, тобто до них туди на територію безкоштовно заходиш. Та розповідаю, як ми були в зоопарку. Якраз от з 3 років, я вважаю, це чудовий вік, щоб починати знайомити отак от з тваринами, бо раніше я не бачу сенсу водити дитину.
Мама,
Вона, ну, як я сказала, не запам'ятає, і весь зоопарк ви не обійдете з нею.
мама, мама. И дал нямку говоритки.
Так, нямку давали козочкам. І то ми вже під кінець вже доходили дуже швидко.
Да, мама.
Це особливо, наприклад, цікаво подивитися за поведінкою різних мавп.
Мама, мене буде лялька нямою.
Я вам навіть уже не познімала, бо давай, бо це
Мама буде лялька нямою.
вже було дуже-дуже швидко.
Где ты маму?
Поля вже нила.
Ляльку.
Так.
Своей мамы.
Оглядове колесо, звісно, теж сподобалося. Ну, загальні враження. Сподобалося в зоопарку?
Да, это та высоко.
Так? Катались високо. От Поля, напевно, пішла в мене, в маму, щоб екстрим був якийсь. А ці потяги, батути, стрибати, десь от на висоту лізти, а не ходити оце по тваринках.
Мам,
<laughs> Дивитися.
мама,
Що?
год несе.
Що, рот?
І прибавку год, і люди год, і люди, ти люди?
Так. Ага. Да, ми люди.
Ні, ти мама, і полі тато.
А, добре. Ти будеш сік пити? І, до речі, напевно, добре, що зі сторони парковки одразу великі тварини, бо Поліні вони цікавіші були.
Ну,
Тобто це був бегемот, слон, якісь ще. А, і знаєте, взагалі, якби я дуже сама хотіла би їхати в зоопарк, я би хотіла заради жираф. Але я колись жирафу бачила чи то в Алушті, чи десь там в зоопарк ми їздили з санаторієм, коли я була. А так, ніде навіть не пам'ятаю. І знаєте, що я ще подумала? Там написано, коли повітряна тривога, тоді зоопарк скривається, люди виходять. І я зрозуміла, що наскільки ж тварини лякаються там, як на них це все, от, ну, як це сказується. Коротше, ви зрозуміли. І ти оце думаєш, і, блін, тут ти приходиш подивитись на тварин, типу, задовольнити свої якісь бажання, а тварини і так в цих клітках, плюс коли тривога.
я кажу,
Ну, такі.
мама.
Дитині сподобалося, це головне. Підтримали наш бізнес український.
Мама,
Що ти робиш? Так, будемо вечеряти, я вже приготувала, не знімала вам, бо тут все дуже просте. Чоловік захотів грецький салат. Він такий не дуже естетичний, бо я купила якийсь такий м'який сир. Занадто м'який. Я коли перемішала салат, то, бачите, він так роз'єднався. Взагалі, я знаю, що можна все намішати, окрім сиру, перемішати, а сир повикладати зверху, щоб воно було все-таки гарно. Але коли отак перемішати, навіть смачніше, просто не так естетично. А в ресторанах дуже часто взагалі подають шматочком, який присипають оце спеціями, олією, і ти сам собі вже там відламуєш його, розламуєш. Ну, хто як готує. Для дому піде і так. Класичний рецепт. І це курочка, філейка запечена в духовці зі спеціями і олійкою.
Мама. Мама.
І ось така от у нас вечеря.
Мама.
У Полі просто овоч порізані і курочка.
Мама.
Все, нам смачного.
Мама.
Так, тут уже